Добрий день, шановні колеги! На одній з наших попередніх лекцій ми вже торкалися е, проблеми, які пов'язані із захворюваннями голосомовного апарату. Сьогодні, враховуючи особливу актуальність цієї теми, ми е, поговоримо про захворювання гортані е, у вигляді окремої лекції. Перед тим, як перейти до захворювань, я коротко нагадаю вам анатомію гортані. Гортань – це є порожнистий орган, який своєю формою нагадує пісочний годинник. Верхня розширена частина, так званий вестибулярний відділ гортані, містить один із найбільших хрящів гортані, це непарний надгортанник, який прикриває вхід в гортань під час ковтання, і таким чином він приймає участь у роз'єднанні респіраторного і травного тракту. Найвужчий або серединний відділ гортані, він називається голосовий, оскільки представлений голосовими складками, і ця частина гортані приймає е, участь у утворенні голоса, тобто у забезпеченні голосової функції гортані. І е, нижній відділ гортані, який розширяється донизу, так званий підголосовий відділ гортані, він плавно переходить у трахею. Основу гортані складає масивний непарний щитовидний хрящ, і свою назву він е, несе від е, його функції, він як щит захищає внутрішні структури гортані. Ще один масивний е, непарний хрящ називається персневидний. І ви бачите, що по формі він нагадує перстень. І е, цей персневидний хрящ е, разом із надгор... е, з щитовидним хрящом з'єднані через систему спеціальних суглобів. Ну і ще є одна структура дуже важлива, яка формує, власне, голосові складки. Це дві парних таких фіброзних зв'язки, які з'єднують внутрішню поверхню щитовидного хряща із черпаловидними хрящами, які приймають участь у голосоутворенні. І, власне кажучи, це і є ті основні структури гортані. Саме ці структури відповідають за процес утворення голосу. І от на цьому е, знімку, на цій фотографії, ви бачите, як е, гортань виглядає у е, живого пацієнта. Ми бачимо великий е, надгортанний хрящ, який знаходиться в нижній частині цієї фотографії. Ми бачимо у верхній частині два е, черпаловидних хряща, і в глибині по центру зображення ми бачимо два сірих тяжі, між якими є невеличка щілинка, це є голосові складки. Сьогоднішнє обладнання дає можливість зафіксувати, як же ж працює наша гортань, і ми зараз на це подивимося. Ми бачимо, що при фонації голосові складки е, змикаються, торкаючись одна до одної, і під час цього, власне, і утворюються звуки, які уже з допомогою е, інших структур голосомовного апарата перетворюються у слова. Е, сьогоднішні методи дослідження дають можливість нам цей процес дослідити не тільки при візуальному огляді, а з використанням збільшуючої техніки. І зараз ви побачите, як виглядає функція гортані при огляді через спеціальні е, системи, які називаються стробоскопами. Ми бачимо, що е, голосові складки вкриті слизовою оболонкою, і саме ось оця слизова оболонка голосових складок і утворює звуки при фонації. Ну і, відповідно, функціональний стан цієї слизової оболонки і е, характеризує е, особливості е, кожного індивідуального голосу. У тому випадку, коли ми намагаємося сказати щось е, занадто голосно, перед тим, як ми говоримо, ми спочатку робимо глибокий вдих. В цей момент, коли вдих закінчується, голосові складки щільно змикаються між собою, і е, таким вибухоподібним е, розширенням вони відкриваються, і саме тоді ми отримуємо голосний голос. Це дуже добре демонструє наступне відео. От ви бачите, як вибухоподібно відкривається голосова щілина, і ми дуже добре бачимо, як функціонує слизова, слизова оболонка голосових складок. Якщо ми з допомогою сучасної техніки запишемо е, нашу мову, то ми побачимо, що е, наша мова складається із окремих слів, які от на е, цьому графіку представлені такими е, великими блоками, які з'єднані між собою паузами.
І от, власне кажучи, коли ми ось оцей блок е, якогось слова розділимо на частотні характеристики, як показано на меншій фотографії, ми будемо бачити характерні піки, які властиві для кожного звуку, який ми вимовляємо. І от, власне кажучи, наші слова – це є комбінація дуже багатьох звуків. І кожний із цих звуків має окремі частотні характеристики. Ось отут ви бачите, як е, виглядає звук А, О, У, И, І, І, Є. Власне кажучи, ці частотні характеристики властиві для кожного індивідуума, і вони мають велике значення в криміналістиці, зокрема для ідентифікації голоса, який, скажімо, записали на, на магнітофон чи на будь-який інший носій. Він досить широко використовується в криміналістиці. Ну, а якщо говорити про захворювання гортані, то, як і будь-які інші захворювання, вони поділяються на гострі і хронічні. І найчастішою хворобою, яка е, зустрічається у пацієнтів із гострими запальними захворюваннями, це є гострий катаральний ларингіт. Ви бачите, що слизова оболонка гортані гіперемована, слизова оболонка голосових складок також гіперемована, вони на вигляд є е, такими яскраво гіперемованими. І от в даному випадку у цього пацієнта ви бачите навіть такі незначні крововиливи по вільному краю голосової складки. Ну, а при е, динамічному огляді ларингоскопічна картина гострого ларингіту виглядає ось от таким чином. Ми бачимо, що голосові складки в окремих місцях так ніби злипаються, в інших вони не доторкаються до, одна до одної. І саме ось от така картина і забезпечує найбільш поширений симптом, який зустрічається при ларингітах, це охриплість голосу. Гострий ларингіт може бути, е, е, крім е, катарального, і ще й геморагічним. Особливо цей ларингіт характерний для пацієнтів, які хворіють на грипозну інфекцію, оскільки ви знаєте, що при грипі погіршується проникні, покращується, вірніше, проникність судин, і тому слиз, який вкриває гортань при грипозній інфекції, носить ознаки геморагічного. Як ви бачите, це на картинці в лівому кутку слайда. Інфільтративно-набрякова форма ларингіту також доволі часто зустрічається, і вона характеризується набряком насамперед е, шлуночкових або вестибулярних складок, які прикривають собою голосові складки. В цей момент голосові складки не можуть змикатися і, відповідно, у пацієнта порушується голосова функція. Інфільтративно-набряковий ларингіт уже небезпечний з точки зору порушення дихальної функції, і в ряді випадків він вимагає уже надання невідкладної допомоги у вигляді е, трахеотомії. Інфільтративно-набрякові зміни при стробоскопії виглядають ось таким чином. Ви бачите, що слизова оболонка, вона має такий подушкоподібний вигляд, вона намагається, намагається прикрити вхід в гортані, таким чином у пацієнта проявляється симптом задишки, що є інколи є небезпечним для життя станом. Крім катарального інфільтративно-набрякового і геморагічного ларингіту, зустрічається ще й некротичний ларингіт. Він зустрічається рідше, але, на жаль, останнім часом ми досить часто його е, діагностуємо, оскільки він пов'язаний із вдиханням гарячого повітря. І, на жаль, ми під час е, різноманітних атак виникають пожежі і пострадалі під час вдихання парів горіння або гарячого повітря отримують некроз слизової оболонки гортані. Досить часто ось оці некротичні ларингіти ускладнюють ще розвитком флегмон, оскільки у слизовій оболонці респіраторного тракту, зокрема у слизовій оболонці гортані, міститься доволі велика кількість лімфоїдних елементів, і коли ці лімфоїдні елементи на фоні некротичної слизової набувають ознак запалення, виникає флегмонозне ураження, яке є також життєнебезпечним станом. Гострі ларингіти – це стани, які відносно, мають відносно благоприємний перебіг, і тому ми е, більшу увагу приділимо цим захворюванням під час практичних занять. Більш актуальним є хронічний ларингіт, оскільки е, хронічний ларингіт зустрічається набагато частіше, і е, хронічний ларингіт є фоном, на якому виникають набагато складніші і набагато серйозніші захворювання, такі як онкологічні захворювання. Тому е, фактори, що сприяють розвитку хронічного ларингіту, обов'язково треба враховувати, коли ми лікуємо гострий ларингіт, оскільки адекватне лікування гострого ларингіту є однією з запорукою не переходу його у хронічний.
І от фактори, які сприяють розвитку хронічного ларингіту, це якраз і є погано лікований гострий ларингіт, патологія як верхніх, так і нижніх дихальних шляхів, неблагоприємні побутові і виробничі умови, тобто фактично це є якість повітря, яким дихають наші пацієнти, ну і, звісно, шкідливі звички, особливо паління. Хронічний ларингіт сьогодні класифікується згідно клініко-морфологічної класифікації на катаральний, атрофічний і гіпертрофічний. Гіпертрофічний включає дві форми – обмежений та дифузний. Катаральний і атрофічний процеси зустрічаються не так часто, відносно легко лікуються і вони не мають великих наслідків для здоров'я населення, на відміну від гіпертрофічного ларингіту. Оскільки гіпертрофічний ларингіт – це є передракове захворювання. Я вам нагадаю із курсу патофізіології, що передракові захворювання діляться на дві великі групи. Це факультативний і облігатний передрак. Факультативний передрак, а інакше кажучи, факультативний можна перекласти як необов'язковий, це передракове захворювання, при якому вірогідність утворення злоякісної пухлини е, не перевищує двадцяти відсотків. Інакше кажучи, у пацієнтів з факультативним передраковим процесом рак виникає у кожного п'ятого пацієнта. Це не так часто, але все ж таки це треба враховувати. І до факультативних передракових процесів відносяться так звані обмежені гіпертрофічні процеси. До обмежених гіпертрофічних процесів відноситься доволі поширена патологія, яка називається вузлики голосових складок. Це іще називається хвороба або вузлики співаків, ну або вузлики професійних лекторів. При неправильному користуванні своїм голосомовним апаратом наступає е, така десинхронізація скорочень слизової оболонки, і як наслідок утворюються ось от такі вузлики. Е, коли ми подивимося на обмежену гіпертрофію під е, збільшенням, тобто під час виконання стробоскопії, ми будемо бачити уже неповне змикання е, слизової оболонки. Ви бачите, що утворюється вже невеличка щілина між голосовими складками, а там, де формуються вогнища гіпертрофії, е, ці вогнища, як правило, прикриті ось от такими нашаруваннями слизу. Це дуже добре видно на відео.
На цьому відео ми бачимо початкові стадії формування ось оцих вузликів співаків або вузликів голосових складок. І от ви бачите ось оці налипання слизу у місцях найбільш типового утворення ось от таких вузликів. Ще одним варіантом обмеженої гіпертрофії є фіброма гортані. Фіброма – це є уже фактично доброякісна е, пухлина. Вона е, розглядається як прогресування вузлика голосової складки, і через деякий час на місці вузлика утворюється уже такий е, доволі видимий фіброзний пухлинний процес. І от коли е, ця фіброма ізольована, вона знаходиться фактично на незміненій голосовій складці, але через деякий час до цієї фіброми починають проростати судини, і ви бачите дуже яскравий такий судинний слід. Уже ця захворювання називається контактна, е, перепрошую, е, ангіофіброма. І ось от розвиток ось такої судинної доріжки до фіброми вже є однією з ознак малігнізації, тобто перетворення пухлини у злоякісний процес. Доволі часто в ларингологічній практиці зустрічаються контактні гранульоми. Це є е, е, наслідок анестезіологічного, неадекватного анестезіологічного забезпечення. Оскільки коли пацієнти інтубуються, е, підбирається неадекватна по розміру е, інтубаційна трубка. Ця інтубаційна трубка приводить, неадекватно підібрана, як правило, приводить до некрозу поверхні е, слизової оболонки е, черпаловидних хрящів. І через деякий час, як правило, це через півтора-два місяці після хірургічного втручання або після інтубації гортані з приводу якихось соматичних захворювань, виникають ось такі контактні гранульоми, які доставляють багато неприємностей нашим пацієнтам. Ну і знову ж таки, вони можуть е- набувати вже і злоякісного перебігу. Облігатний передрак. Облігатний передрак, на відміну від е- факультативного, це рак, який е, формується більше як у двадцяти відсотків наших пацієнтів. Але життя показує, що коли у пацієнта є облігатне передракове захворювання, то фактично питання виникнення злоякісної пухлини у даного пацієнта уже вирішено. І коли такого пацієнта не лікувати від облігатного передракового захворювання, практично всі сто відсотків пацієнтів рано чи пізно захворювають на рак гортані.
Таким чином, облігатний – це обов'язковий, і тому облігатні передракові захворювання ми особливо прискіпливо повинні розглядати і лікувати, оскільки без лікування такі пацієнти, можна сказати, приречені. Ну і до облігатних передракових захворювань відноситься дифузний гіпертрофічний ларингіт. Ви бачите, як виглядають голосові складки таких пацієнтів. По-перше, ці голосові складки потовщені. Ви бачите, що вільний край їх нерівний. Ну і, відповідно, у певних місцях голосової складки виникають ось такі вогнища обмеженої гіпертрофії. На цьому ендоскопічному фото ви бачите початкові стадії дифузного гіпертрофічного ларингіту. Коли ми його не лікуємо, як правило, впродовж кількох років це захворювання прогресує, і через деякий час ми бачимо уже значне прогресування гіпертрофічного процесу. Ви бачите, патологічний процес задіяна уже приблизно половина об'єму голосових складок. Ну і, відповідно, це вже накладає відбиток і на якість життя пацієнтів, ну і, звісно, на, на їхній голос. І напевно, що у вашому житті вам доводилось уже чути пацієнтів із таким дуже специфічним охриплим голосом. Коли цього пацієнта не лікувати, то проходить іще зовсім небагато часу, коли ви бачите, на одній із голосових складок появляється невеличка виразка. І от коли лікар-отоларинголог оглядає такого пацієнта і бачить ось таку невеличку, невеличку виразку, у нього завжди мороз пробігає по шкірі. Тому що це вже фактично ми бачимо малігнізацію гіпертрофічного ларингіта, тобто е, е, перетворення доброякісного процесу у злоякісний. І таким чином ви бачите вже рак гортані першої стадії. Таким чином, шановні колеги, від моменту виникнення симптомів дифузного гіпертрофічного ларингіту до виникнення злоякісної пухлини у пацієнта при наявності шкідливих звичок проходить приблизно сім-вісім років, при відсутності шкідливих звичок, ну, цей процес може розтягнутися до дванадцяти. Але коли ви бачите пацієнта із дифузним гіпертрофічним ларингітом, ви повинні усвідомлювати, що рано чи пізно злоякісна пухлина у такого пацієнта обов'язково виникне. До облігатних передракових захворювань відносяться так звані дискератози гортані. Ви пам'ятаєте, що слизова оболонка респіраторного тракту вкрита багатошаровим незроговіваючим епітелієм.
І от внаслідок хронічного запального процесу наступає метаплазія цього епітелія і е, появляється вогнище зроговівання або кератинізації. І от ранній ось от такий дискератоз гортані розглядається вже як обов'язковий передраковий процес. І коли ми оглядаємо такого пацієнта, ніхто не може бути до кінця впевненим, чи є у такого пацієнта під оцими нашаруваннями кератину злоякісна виразка, чи немає. Тому такі пацієнти обов'язково проходять через хірургічне лікування. Видаляється ось оці вогнища дискератозу і проводиться патогістологічне дослідження. Ще до одного облігатного передракового захворювання відноситься захворювання, яке називається папіломатоз гортані. Папіломатоз гортані поділяється на дві великих групи. Це так званий ювенільний папіломатоз, який спостерігається у дітей в основному до п'яти років, і е, папіломатоз дорослих. Ну, давайте почнемо з ювенільного папіломатозу. Е, згідно сьогоднішньої концепції, е, ювенільний папіломатоз е, починається у дитини е, в середньому у віці коло одного року, але інфікування папіломавірусом проходить при його народженні, коли у майбутньої мами в піхві знаходяться вогнища папіломатозного запалення. Під час проходження через родові шляхи, пологові шляхи, плід аспірує вміст піхви, фактично це є родові шляхи, і відбувається інфікування слизової оболонки респіраторного тракту. І уже у віці коло одного року, коли пацієнта перестає захищати материнський імунітет, а його власний іще не сформувався, от тоді відбувається активізація ось цієї папіломатозної інфекції. І ювенільний папіломатоз, він настільки злоякісний, що уявіть собі, це при доброякісному захворюванні, яке називається папіломатоз, у дітей інколи використовують такі високоагресивні методи лікування, як хіміотерапію і променеву терапію для зменшення агресивності ось цих папіломатозних розростань. Тому майбутні гінекологи, шановні колеги, повинні запам'ятати, що пацієнти, пацієнтки, у яких є гострокінцеві конділоми, а це є хвороба, яка викликається папіломавірусом, є дуже небезпечні з точки зору розвитку респіраторного ювенільного папіломатозу у майбутніх їхніх дітей. Коли ми говоримо про папіломатоз дорослих, Це захворювання виникає в основному у осіб старше сорока-сорока п'яти років. І на відміну від е, немовлят, у яких е, виникає такий транзиторний імунодефіцит внаслідок того, що у них материнський імунітет уже перестає працювати, а свого особистого вони ще не набули, от дорослі свій власний імунітет е, дихальних шляхів, е, ну скажімо, приводять до порушення самі. Це, як правило, шкідливі звички, це, як правило, робота в неблагоприємних виробничих умовах, ну і або поєднання е, цих двох. І, відповідно, е, виникає локальний імунодефіцит слизової оболонки, і на цьому фоні активується папіломавірус. І от ви бачите такі вогнища папіломавірусних, е, е, вогнища папіломатозних розростань, спричинених папіломавірусом, і, власне, ось оці вогнища, вони оцінюються як облігатний передрак. Дорослі, у яких є папіломатоз, без лікування фактично приречені на виникнення у них злоякісної пухлини. Ще одним варіантом, про який ми вже згадували, це є ангіофіброма голосових складок. Це захворювання найчастіше зустрічається і, в принципі, воно доволі легко лікується. Якщо ми говоримо про лікування гіпертрофічного ларингіту як передракового захворювання, то основним методом лікування є хірургічне виділення вогнищ гіпертрофії. Це є доволі складна, висококваліфікована, високопрецизійна хірургія, але вона досить вдячна. І от на наступному відео я вам хочу продемонструвати, як виглядає типова середньостатистична операція у пацієнтів із е, гіпертрофічним ларингітом. На цьому відео ви бачите фіброму, ангіофіброму, яка локалізується на лівій голосовій складці, тому що пацієнт лежить. І от ви бачите, що вона вже займає доволі великий об'єм. Звісно, вона заважає мовленню і вона є небезпечною з точки зору виникнення злоякісної пухлини. Тому е, цей пацієнт знаходиться під загальним знеболенням, але без інтубації. Він знаходиться на спонтанному диханні. От, це дає можливість зайти в гортань спеціальним інструментом. І от ви бачите, як ось оцей інструмент, він називається гортанний викушувач, як видаляється ось оця ангіофіброма із голосової складки. Е, Це доволі складна хірургічна маніпуляція, оскільки голосова складка, ви бачите, вона постійно рухається. Це вимагає досить серйозних навиків хірурга, але ви бачите, що ця операція доволі ефективна. Вона усуває всі вогнища гіпертрофії з відповідним функціональним наслідком. Ну і для того, щоб ми усвідомлювали всю важливість цієї проблеми, шановні колеги, самостійне хірургічне лікування, як правило, мало ефективне, тому воно поєднується із консервативними методами, про які ми з вами будемо говорити вже на практичних заняттях.